It's way too much to explain, you guys. It's way too much to say.
Всім привіт! В цьому відео буду розказувати за англійську мову, типу, наскільки я її вивчив, як я її знаю. Буду це робити на основі цього відео дівчинки з англомовної країни, яка переїхала до Норвегії. І давайте почнемо. У мене до заняття англійської мови залишилося 20 хвилин. Спробую вкластися. І, в принципі, гадаю, для вас щось можливо буде корисне в цьому відео. Тут дуже добре, що є субтитри на українській, російській мові. Взагалі YouTube дуже крута штука, рекомендую преміум собі взяти і просто слухати і вчитися.
Wrote like this video so many times. I thought about it so many times, but it's so much to say. It's so difficult to like organize it. I don't know if this is good. Jeg bodde mesteparten av
І так, в цьому відео на початку вона розповідає, що вона I have lived most of my life. Вона жила в Франції і тому подібне, вона це все розказує на норвежській мові. Зараз I'm gonna try to explain myself as well in English. How, for example, is she doing this on this video? So let's try. I'm 28 years old, male. So 3 years ago I decided move to UK, and my first job was at construction work, at construction industry like, and for this time I'm working as well on the construction industry. My occupation is fixer dryliner. So I made my money and I'm doing for my living job fixer dryliner. I'm putting plastic boards on a ceiling, on the walls, and also I do frame. First I do metal frame. Okay, that's like first and second skin. What else I can explain about myself? Я можу говорити там, наприклад, на різні теми, тому що на кожних уроках у нас, наприклад, там різні топіки. І саме, що таке просто таке хардкорне, це коли відкриваються weekly news, недільні новості, новини, і, типу, там, наприклад, <clears throat> за будь-що можна говорити, і там навіть такі, ну, дуже такі важкі слова. Наприклад, мій рівень англійського, я проходив на Duolingo тест. Duolingo тест, він приймається в багатьох університетах світу, і цей тест коштує 55 доларів. <clears throat> Але я не проходив платний цей тест, я проходив безкоштовний. Безкоштовний тест, він проходить близько так само 40 хвилин, і він вам дає приблизні такі результати, і в мене показувало 90, 85-90. У мене були бали, і це виходило B1. Я всім стараюсь сказати, що в мене желізобетонний А2, B1. Там показало B1, хоча, типу, письмо в мене дуже жахливе, тому що я взагалі не тренуюся письмово, тільки розмовляю. So, this is how it works. Я вже 3 хвилини це розказував.
For jeg valgte en søknad meg hjemme.
Буду швиденько перемотувати, вам ж норвезька не цікава.
Meg fra forstå kultur.
В Норвегії я, до речі, був в Осло 3 дні.
Ja, en del mitt ganske haven't started learning Norwegian yet, but this video is
<clears throat> Дуже круто там, але холодно і там постійно дощі.
Norwegian. Ask me how long I've been living here, and I say
People ask for her how long she been in Norwegian, 'cause her Norwegian language is really cool.
at school and in my journey
Вона буде розказувати приклади, і я, типу, буду щось додати зі своєї сторони. Типу, якось так це буде працювати.
as well, because when I started learning Norwegian, my goal was going to be perfect, like right the motivation.
Make a plan based on your motivation goal. Спочатку, коли ти береш вчити щось, потрібно зробити план, для чого це тобі. For example, <clears throat> tetszik beszélni magyar nyelvet, azután akarsz kaptam magyar állampolgárság. Як, наприклад, отримати громадянство іншої країни, це як план, або поступити в університет, щоб не працювати важко фізично, або просто могти взаємодіяти з будь-ким, типу знайти легшу роботу. Ні для кого не секрет, що люди, які знають англійську мову, вони, наприклад, не всі люди працюють легше, які знають англійську мову, але вони, типу, мають більший шанс заробляти більше. Ну, у мене англійська через 15 хвилин.
So my goal was to make Norwegian like another mother tongue, because I know that I'm an adult now, but I could try to learn this language as if it was my mother tongue. And then maybe it will help me understand this language better. And also I saw kids that were moving to Norway and that learned really fast.
Вона дуже класно все розказує, типу, це от її відео беруть за приклад дуже багато людей.
Кажуть, що це найкраще відео на платформі YouTube, яке дасть тобі поняття, типу, як вчити англійську мову, тому що на YouTube дуже багато, тисячі мільйонів відосів на різних мовах, як вивчити ту чи іншу мову. І то, що розказує ця дівчинка, ну, це <clears throat> в топ-10, в топ-1% всіх відео можна віднести, як взагалі, типу, розбирати як структуру вчення мови.
Because they don't think, they just learn, they hear
Вона розказує, як, типу, як діти вчать мову. <clears throat> Типу, що вони взагалі, ну, не роблять граматику, вони, ну, не збираються вчити, вони не вчать мову, вони нею розмовляють. Типу, вони вивчили там два-три слова, вони ці слова, типу, використовують, потім вивчили ще якісь слова, і ще, і ще, і ще. І вони цими словами оперують, так, вони, типу, і, ну, спілкуються.
people, they
Listen as much as possible to Norwegian. Це я так вчив венгерську мову. <clears throat> У мене в Чехії була така робота підсобника. І мені, типу, повезло то, що я міг постійно бути в наушниках, і я в наушниках близько 4-5 годин в день слухав венгерську мову, венгерські подкасти, слова. У мене було скачано, у мене не було там інтернету, у мене було скачані слова. А це були відео, в якому там, наприклад, 2-3 години там тобі кажуть хліб, kenyér, собака, kutya, або там, я не знаю, так як ми зараз англійською говоримо, elephant, слон, expensive, дорогий, cheapest, дешевший, дешевший. Ось так от воно в мене було. Зараз, коли я вчу англійську, я слухаю подкасти, слухаю Тейта, мені Тейт подобається із подкастерів. Ну, він не веде подкасти, його приглашають, тому що його всюди аккаунти позносили. Слухаю його, там щось за політику. Потрібно якомога більше слухати от на ту мову, яку ви хочете, наприклад, вивчити.
first years of your life like this, and you're listening all the time. So what I thought was, okay, what I'm going to do first is that I'm going to listen to Norwegian as much as possible. And doing it, just listening all the time, or not all the time, but every time I could, I was doing it.
Вона показує подкасти, які вона слухала.
So when I was, for example, like cleaning my room, when I was playing a game on my computer that didn't require a lot of focus, before going to bed, <laughs> I would listen to Norwegian.
Вона прибирає свою кімнату, грає на комп'ютері, вона це постійно слухає, слухала норвезьку мову.
I'm a lot of do grammar exercises. They just
Діти взагалі не роблять exercises on grammar і, типу, взагалі, як процес обучення чогось, навчання чогось проходить. Типу, якщо тебе це хтось заставляє робити, або тобі це не подобається, ну, то далі рухатися немає сенсу.
Так і, наприклад, у мене є зараз дві вчительки. Наприклад, з одною я не хочу займатися, тому що вона тобі дає щось читати, і далі там після тексту є запитання, на які ти сам відповідаєш. Вона це весь час сидить в телефоні. Типу, я вже з нею не займаюся і займатися з нею не хочу. Тому потрібно таке зразу відрубувати, тому що вам не має бути нецікаво. Інша моя вчителька, мені з нею набагато цікавіше, тому що вона викладається, типу, і мені і так цікавіше. Наприклад, я не слухаю подкасти, які мені не подобаються, я не роблю граматику взагалі, типу. <clears throat> Ну, це як у мене такий example. Да, типу, я не кажу, що це добре, це кожен сам по-своєму вибирає. Типу, маю на увазі, що вам повинно бути цікаво, вам повинно це подобатися.
Don't. When I fill in, no, I didn't do that. What I did was hearing, for example, the same book over and over again. And sometimes my mom, she tells me, like, when you were a kid, you knew one book by heart. You just like turned the pages, you knew exactly when the page
Вона розказує, <clears throat> коли ти дитина, в тебе на руках книжка, і ти знаєш, коли тобі потрібно перегорнути сторінку. Також вона розказує про те, що там є незрозумілі слова, ти їх собі там підчіркуєш, ти йдеш далі. В процесі цього ти перевіряєш, що це слово означає, і ці слова будуть повторюватися знову, знову і знову. Мова, якою ми розмовляємо, це, наприклад, українська або навіть англійська, хватає, не знаю, там тих навіть, можливо, хтось з вас бачив 800-850 слів, ці всі слова повторюються, повторюються все постійно. Англійська мова, бізнес-мова важка, тому що там такі терміни, слова, які ти майже ніде не почуєш, крім там BBC News і там оцієї от роботи в системі там business topic management. А всі такі решта слова такі: "How you doing? Cheers, mate. Thanks, I really appreciate. Sorry, pardon me. You're doing great. Yeah, I'm doing well. That's fine. Perfect. I'm late. I will do this. I'm boring. I'm busy. I have lots of job. I have lots of work. I'm tired. I want fun. I'm hungry." І отакі от елементарні слова, воно все тисячу разів повторюється. І просто треба знати ці слова, і просто знати треба, як їх складувати між собою. І так можна розмовляти.
Pages had to be turned and you just turned it. And I thought, okay, this is how we learn when we're a kid.
This is how we
We read the same book over and over again, and then we take the expressions of the books and we make it our own.
Читаємо одну й ту саму книжку, ту То, що я розказав.
Things. Of course, it's a bit robotic.
Kjære Isak, nå sitter jeg der vi traff hverandre for første gang, og jeg tenker på deg.
It's really
Помню, коли був в Норвегії, це просто жесть.
Просто жорстока мова, взагалі нічого не понятно. Вона каже, що можна гратися з перекладачом або з ChatGPT, тобто ти можеш з ним общатися як зі своїм другом, подругою, там щось задавати питання і там писати тексти, і тобі це буде озвучувати. Наприклад, тобі щось треба прочитати, ну, тобі впадло, ти це копіюєш, вставляєш в ChatGPT, ChatGPT тобі це читає голосом, яким ти хочеш, підбираєш там такого плану.
Like a robot, but it does pronounce the words in
Взагалі класно, що вона записала таке відео. Зараз покажу. Скільки набрало це переглядів? Це відео набрало 685 тисяч переглядів і набере близько 3-4 мільйонів, я гадаю. Гарна дівчинка, яка все гарно розказує, гарне освітлення, хороший звук, взагалі все круто, класно підібрано.
the right way. And of course, what did help me is that I knew some people in Norway, so I could ask to record, for example, a message for me and to send
Бачите, класно. Знає якихось людей в Норвегії, має там друзів, подруг, колег, і вона їм пише, типу, ага, я тобі скидаю текст, будь ласка, прочитай цей текст і запиши мені свій голос, як ти це читаєш. Типу.
me a vocal so that I was reading it. So this helped me a lot, but I think that you can find this on internet as well. On Instagram, I gave you a tip of a podcast, and then you get like an email with a text and you have a podcast. So the person that wrote the text reads it for you as well. So
Коротше, є текст, і коротше, людина зачитує в подкасті цей текст, і ти маєш цей текст, типу, в електронному виді, ти це можеш читати разом з цією людиною, типу.
you could use this method with this podcast, for example.
Ти можеш це використовувати метод.
Okay, Elis, nobody understood <laughs> anything of this explanation.
Вона об'ясняє детальніше все те же саме, що я зараз сказав.
Sentences. And I was learning grammar, vocabulary, conjugation, pronunciation. I was learning all of this in one exercise in a way.
Learn simple words.
At the same time as doing this, I thought I also want to learn like some easy words to start a sentence or to like build a sentence.
Типу, вчіть якісь елементарні слова, ці, що я проговорював, щоб будувати з цими елементарними словами якісь сентенси, типу речення.
So I made a list of all the words that I thought were useful. I couldn't find now the list that I had made, but
Коротше, оце от, що я вам сказав, 850 саме вживаних слів, які тільки є. Я думаю, можна спуститися навіть до 350-400, ну це так час, тільки my guess. Вивчити оці от слова. Я думаю, всі ми в школі вчили англійську мову, тому Тому так, в мене після венгерської просто я все, що знав, мало чого знав. І то, що знав, в принципі, і забув.
But I remember that I have these with all the words that I wanted to learn in it, and then it helps me remember vocabulary and how to remember vocabulary, how to learn new words, how to like know how to use the vocabulary that you learn.
Як запам'ятовувати слова, як запам'ятовувати,
And this is my answer.
як знати, як використовувати.
Try to see it in context, and when you want to learn a word, try to find a sentence in a movie or in a book or
В общем, найлегший спосіб запам'ятати слова — це потрібно це слово знаходити в контексті. Тобто є спеціальні такі сайти, наприклад, ти прописуєш слово, і тобі це слово показують в якомусь фільмі Marvel, там, або Пірати Карибського моря, або з якогось тексту, з якоїсь популярної книги, щоб тобі це краще запам'яталося і відклалося тут. Типу, як тобі запам'ятати, ну, я елементарно кажу, як тобі запам'ятати слово car? Або, ладно, language. От language, ну, слово таке досить важке. Писати його важко, це 100%, і запам'ятати, наприклад, language. Як його запам'ятати? А можна сказати так. I can explain myself in three different languages. Я можу пояснити себе, я можу об'яснитися, типу, з людьми в трьох різних мовах. От так можна і заповнити це слово, в принципі.
something like this
До речі, коли я вчив венгерську, у мене були таких зошитів штук, я не знаю скільки, дуже багато. І я просто пообідав, там пообідав хвилин 10-15, і весь інший час я просто зошита просто переписував, не зошита, а з телефона переписував готові тексти, sentence, речення на листки.
with your word. Then write the sentence on another piece of paper and then try to read the sentence, like, for example, once a day. Once a day, like 10 minutes pronunciation. How I took notes for me to remember the pronunciation of words. So for example, I
Це вона, ну, думаю, тут не треба пояснювати.
would write on top of the real word, like how I would have written it since it was pronounced that way.
Борт Тілда.
And also I could write like some the word. I have to build a similar sentence in another context.
Норвежська.
Your brain will think automatically, oh, this structure, I know it because I've read it so much that it's a bit like automatic for me. So maybe you will be able to replace the words in the original sentence by other words in the context that you're in now. And
Це то, як я взагалі, типу, почав спілкуватися з вчителями англійської мови. Кожне слово, наприклад, <clears throat> можливо, майже можна замінити. Ну, майже можна замінити.
Є слово, яке ти не можеш, ну, ти не маєш час просто замінювати його, ти його не знаєш і не хочеш якось перекладати його. Ну, типу, згаяти на це купу часу, і ти просто пояснюєш іншими словами.
And make a sentence without having
Це навіть таким способом можна дуже легко запам'ятовувати слова. От я написав собі. <clears throat> Що я собі написав? Similar, I told, capable, adjective. Навіть ти записуєш собі слово в словник, який хочеш запам'ятати, і ти не пишеш переклад своєї, ну, типу, на рідну мову, на українську, а ти просто пишеш переклад цього слова англійською мовою, типу, що воно означає тільки на англійській мові.
to think like, oh yeah, this grammar rule, I remember part of me, really. So I'm not saying that it is wrong to do grammar exercises. And for me,
Вона каже, що граматику теж потрібно робити, але для неї це, типу, було важко.
doing grammar exercises wasn't interesting. My goal was for Norwegian to become
А її канал Norwegian with Liz. Так її канал називається.
a part of me.
Просто напишіть "How to learn Norwegian", і ви знайдете її відео.
And I wanted to understand Norwegian. I wanted to learn Norwegian.
Це в тому випадку, якщо я забуду її поставити ссылку на її відео.
The thing is, in it in a context. I also did it is I did that learn stories, writing my own text because
І вона пише самі свої тексти, типу, як ведеш Dear Diary, типу, дорогий словник. Сьогодні там хлопчик подивився на мене, Dear Diary, сьогодні начальник, у мене була сварка з начальником, Dear Diary, I need to buy some groceries. Ну, типу, ви мене поняли.
sometimes
Або навіть якісь тексти, типу есе.
I more what I wanted to do tomorrow and say this Google Translate is going to give you like a word that has nothing to do with the word you're looking for. But if you write a whole sentence with a good context and a sentence that's correct in the language that you're writing it in, Google Translate will most of the time translate it right.
Тут вона каже, якщо ти в Гуглі шукаєш якесь просто одне слово, то вряд ли воно переведе так, як тобі це потрібно. Якщо ти пишеш ціле речення, то тоді, ну, ти типу получиш хороший результат. Класне відео, ну, подивіться 100%, 100%.
What I did was write 5 sentences about my day, for writing the Norwegian
Я дивився це відео. Просто коли ходив пішком, типу я не дивився, ну не дивився, просто слухав.
version of my day, and then do exactly the same.
Так багато, я так часто роблю.
Try to read it out loud a lot of times. Make Google Translate read it for me.
I dag følte jeg meg litt trist fordi det har regnet mye i det siste. Jeg håper at jeg føler meg bedre i morgen.
So I did that more and more, and as I was doing it, I realized that it was easier and easier for me to make my own sentences.
Жесть. I have no clue.
So of course I was Let's start now. And when there was a
Buy books. Окей, купляйте книги, читайте їх. Ну да, це в принципі є щось в цьому.
sentence that I could understand, or when there were like many words that I understood, I was so happy and like I felt so proud
Добре, я вже буду закінчувати, тому що в мене вже зараз англійська. Давайте так пробіжимося. Listen audiobooks. Ви можете слухати аудіокниги, що я і роблю. I just writing on YouTube on a search English stories. І просто слухаю про Шерлока Холмса and different kind of stories. So that's how we doing.
possible. And then I would take the book and follow the text in the book at the same time as I was
Listen audiobooks. Вона ще навіть в телефоні читає, коли це от, ну, капець.
listening. Using as everything I explained to you in this video, watch it again and copy some sentences that I
Молодець вообще. Spirit. Use series and movies. Це дуже прикольно, тому що я на днях дивився Брасік, Галяк. І це британський серіал, і там, соответственно, по-британськи, а британський англійський. І я майже нічого не розумів. Типу, я подивився 5 сезонів, майже нічого не розуміючи. Ну, точ в точ, що вони говорять, я не розумів, а от сама суть я, типу, розумів. Тому дивіться, це буде по-любому полезно.
thought were useful. I would change
Useful, корисно. Useful – це корисно.
and I would re-watch it again, for example, with Norwegian.
For example, with Norwegian. Write stories with your vocabulary lists. Ті слова, які ви маєте, типу пишіть сторіси.
Write stories with them. Again, I was lucky to know some of words.
With them. Again. Listen sentence by you.
I think that we think of learning things by heart as like a bad thing, but honestly, these stories, learning them by heart and reading them a lot of times, what it helped me with was remembering vocabulary, understanding grammar.
За свої чувства, типу, вона розказує. Коли вас щось затронуло, там, наприклад, хтось щось добре зробив для вас, або у вас якісь яскраві моменти, коли ви поїхали кудись в відпустку і, типу, пишете це все на англійській мові, до прикладу, і воно дуже добре запам'ятовується.
Someone else. It's really good. You have never like saying to do.
It's really good.
And then you never learn, you never teach your brain to pronounce words, to work on the accent in a long sentence, because you don't know how to make a long sentence. And I think that, or I don't think, I'm sure that
<laughs> Я вже на 3 хвилини запізнююся на англійську, но нічого страшного.
the fact that I did all this, it helped me for two things that like impress people a lot when I speak Norwegian, is that I speak really fast stories.
Prep the lesson with Ratisha.
Speak to yourself. Це, що я, ну, роблю сам собою. Типу, я мало взагалі з ким говорю на англійській і навіть на українській мало з ким говорю. Тому що зранку прокидаєшся, ти в наушниках, автобус, поїзд, знову автобус. Приходиш на роботу, привітався, заходиш до себе в квартиру, ну, типу, в квартирі ти в якій працюєш, туди заходиш сам, і ти з наушниками, і, типу, <laughs> ти так цілий день проводиш на роботі, сам в квартирі, щось роблячи, і потім їдеш додому, знову в наушниках. От зараз я з ким говорю? Зараз буду з вчителькою говорити і до того, що з вчителькою от з вами записую, типу, відос. От так от і my life burning.
I totally forgot to mention it earlier, but
Багато хто сам до себе говорить, типу, в Лондоні взагалі дуже багато хворих людей, вони можуть самі з собою в автобусах говорити. Взрослі, прикиньте, взрослі мужики, там жінки, ну це дуже дивно. Типу, в Лондоні дуже багато хворих людей з психічними проблемами.
it's for you, like, just in the moment to dare doing the accent, speaking movie that all of this, and then it's running because say is as long as you work, you will get better. And even if
В процесі, як ти щось робиш, ти стаєш все краще і краще. Це, типу, йдеться до того, щоб ти ніколи не зупинявся, а продовжував вчитися. Да, це дійсно так, але подекуди це дуже важко. І як це все побороти? Типу, ти один день сідаєш, читаєш книжку, як це в мене проходить, другий день вчишся на Duolingo, третій день проходить в тебе урок з вчителькою, на четвертий день ти не хочеш взагалі нічого, ти відміняєш урок з вчителькою, ти не хочеш нічого вчити. Що ти робиш? Ти включаєш собі просто серіал або фільм Кінг-Конг на англійській мові. Бабах! Все, це то, як ти вчишся. І після того, як ти відпочив, подивився Кінг-Конг на англійській мові, ти продовжиш далі. Duolingo, вчителька. І this is how we working. Це так, як воно, типу, йде, так, як воно має бути. Добре, я вже спішу. Хто подивився, дякую.